Так, народ. Поставив я вже маятник надрамник. Вот, закрутив вже все. Все вимито, чистесенько, да? Змащено де треба. Вот. Тепер залишилось відмити деякі там дрібнички, позакручувати там підножки, таке во. Ну, їх треба вимити, коротше, от в чим прикол. Зараз буду чіпати пластмасу. І по ходу діла, в принципі, можна чіпати вже буде проводку. Потім воно залишиться ще вимити середину колеса, ну, файно вимити, витерти, да, вимити середину. І змастити ту середину, всі підшипники всередині гарно. Тоді його ставити. То вже ставити, можна сказати, сюди зі супортом, зі гальмівною системою задньою. Ну і переднє колесо, мабуть, знімлю також. Теж помию, все, знову змащу, там, коротше, подивлюся, що до чого, чи все грає. Можливо, от я думаю, можливо, диски я зашплінтую гальмівні, щоб вони не мали ніякого мілі шату. Хоча, типа, по теорії, чи як, що це, типа, теплозазори, ну щось мені здається, що то ніякі не теплозазори, що треба зашплінтувати, щоб воно не роздовбувалося далі. Вот, після чого, ну, та фактично з супорта можна передні чіпати і приходити, ну, потім вже все залишити дротики, ці тросики змастити, таке ручки там повимивати, що треба. Траверс і так далі, чесно кажучи, мені впадло то все відкручувати. Смисл є того року його. Ну, хоча, по ідеї, змастити би здалося. Можливо, верхню траверсу би зняв, типа, і змастив, типу, трошки більше дав там солідолу, чи що, тому що я там не дуже так довго, ну, багато дав. Вот, то думаю, хоча ще рік-два можна їсти сміло. Потім, в принципі, коли вже буде мінятися мастило вилки, там на якесь, ну, друге, там нове, свіже, да, і пильники я буду міняти, тоді можна все і знову, як то кажуть, подивитися. Тобто це не є критично. Вот, і все, і фактично, далі я там фільтра змазую цим солідолом, але тільки боки, щоб запхати їх нормально, бо вони дуже важко виймаються. Не знаю, в принципі, або куплю я то спеціально, типу, мастило для фільтрів, або не куплю, буду бачити. Тому що, можливо, просто використаю просте масло, от що я маю на увазі. Ну і що, в бак закручу, типа, цей <clears throat> Насос, це не проблема, але його ще просто ще раз треба промити. З 2 літри бензину чисто і пробовтати, пробовтати, там промити від всяких тих порохів, від всяких там фігонь. Там ще чуть-чуть є. Я його вже раз промивав. І можна закладати, то есть, ну, бак це вже буде останню очередь, то есть мотор поставиться, ж тоді вже після того бак поставиться. Отаке. І коли вже буде мотор і бак, тоді вже я буду заводити його. Там ще по проводці то все там дочиню. Ну, в принципі, да, тут ще то, що я говорив, скоріше ще. Це буде у нас радіатор.